Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо вас у нашому різдвяному проєкті «За_пости». Насправді дуже тішимося, що ви є разом з нами, і тішимося, що цей проєкт ми можемо вчергове організувати з отцем Тарасом Бровді і з Падре Сержем, з отцем Сергієм. І тішимося, що можемо разом готуватися до подій Різдва, до цього свята, до свята, яке дарує нам надію, до свята, яке дарує нам радість з тої причини, що Бог стається одним із нас, Бог стає людиною, Бог воплочується. Цьогоріч ми обрали особливу тему різдвяних запостів і дозволю, ви десь, напевно, вже собі прослідкували такий лейтмотив. Ми говоримо про пророцтва. Падре Серж, чому пророцтва про Ісуса і що вони для вас означають, що для нас вони означають?
Ну, знаєш, пророцтво – це слова, записані в Писанні, які відкривають серце на Бога, який має прийти. І коли говоримо про приготування до Різдва Христового, потрібне є приготування не тільки якесь зовнішнє та справа посту, зусилля посту, але пост – це річ така глибинна, яка має працювати з серцем, і, відповідно, пророцтво, як слово Бога, яке стосується безпосередньо приходу Христа, тлумачить, хто такий Христос, хто такий Месія, як він має прийти до нашого життя, що він має зробити. І ці пророцтва, і коли ми їх читаємо, то ми насправді відкриваємо свою душу на прихід Ісуса.
Угу. Отець Тарас, насправді є багато пророцтв про Ісуса на сторінках, власне, Старого Завіту, ну, тому що, власне, Старий Завіт пророкував, очікував цього Месію. Яке твоє улюблене пророцтво? Ми вже тиждень цих різдвяних запостів пройшли з Божою допомогою, буде ще 2 тижні, але от твоє особливе якесь пророцтво про Ісуса.
Ну, це файна тема. Мене колись збудоражило, коли я почув, що в Христі Ісусі виповнилося понад 800 пророцтв Старого Завіту. І одне з тих, яке мені одразу приходить на думку, як ми кажемо, нагадку на Закарпатті, тобто це є пророцтво «І ти, Віфлеєме, Єфрато, занадто малий єси між містами Юди, аби з тебе вийшов пророк». І чому? Ну, бо колись я його читав дуже голосно, будучи маленьким, у церкві на вертепі. Треба було це зачитати, якось так засіло в голові. І часто про нього згадую, часто про нього думаю.
Я потім думаю собі, слухай, справді, цілий регіон занадто малий, аби умістити Ісуса. А так хтось думав про Марію, що Марія занадто мала, аби вмістити Ісуса, <laughs> але Марія зробила хід конем через Духа Святого, не лише вмістила, але й носила і народила. Тобто це дає надію, що все маленьке, що особливо маленьке для людей, маленьке так взагалі у масштабах, чи маленьке, не знаю, там, по ціні, по вартості, у Божих руках може стати таким, що буде славним, так як Бог славний. Тому це.
Власне, цього року ми думали, яким чином зробити наші за_пости трохи інтерактивними, тому що, щоб не надоїсти вам вже, до речі, які це за_пости за порядком, і різдвяні, і великопосні, треба буде потім порахувати до наступного ефіру, насправді.
Це тяжко сказати. Так.
Але ми хотіли зробити таку новизну і спробувати також діалогувати разом з вами. Власне, ціллю цього проєкту є об'єднатися в цьому приготуванні, дозволити всій молоді крокувати разом в підготовці до Різдва. І, власне, коли ми знімали наші за_пости, ви про це пам'ятаєте, хто слідкує саме в соціальних мережах, ми дали можливість поставити вам запитання, і деякі запитання, насправді, дуже цікаві. Сподіваюся, хтось розпізнає своє, і зараз спробуємо дати відповіді на деякі з цих запитань, власне, щоби таким чином діалогувати. Отож, цікаве, до речі, дуже запитання, одне з, звучить воно так. Чому у очікуванні радісної події є піст? Цікаве, це, ну, люди розуміють, чому там Великий піст, бо там є страсті, там є смерть Ісуса. А тут радісна подія, здавалось би, до якої ми готуємося, і зрештою той піст триває теж також близько 40 днів. Чому піст у приготуванні до радісної події?
Ну, мені здається, як показує практика, колись на цього наголошували батьки, от, скажімо, там, якщо там п'ятниця, то навіть якщо мама готувала котлети в п'ятницю, а найсмачніші котлети, коли гарячі, то вона казала, ні, не їжте, бо це на завтра і це на неділю, бо День Господній буде. І я пам'ятаю, що найсмачніші ці котлети були в такому очікуванні. Тобто сьогодні не можна, і коли робиться якийсь вакуум, то йде інакше приготування. І ми вже розуміли навіть у контексті тижня, що неділя особлива, День Господній особливий чого, бо п'ятницю жувати котлети не можна, але якось до суботи треба трошки, а в неділю вже можна, і бажано доїсти всі, <laughs> аби не лишалися, аби собаці не віддавати занадто багато. Тобто приготування. Суть іде не у покаранні себе, суть іде не у там якомусь, не знаю, самобичуванні, але насамперед аби приготуватися, бо піст – це практика покутна, це практика, яка має пригадати про наші немочі, яка має трошки нам призупинити. Тобто, коли я не їм, то, по ідеї, мав би трошки більше Слово Боже читати, не знаю, пророків, Коли я не їм, то мав би трошки більше знайти часу на молитву. І тому, здається, щоб приготуватися. Тому і Різдво, тому і влітку маємо піст.
Перед всіма важливими, власне, подіями маємо чотири таких великих пости в нашій церкві, в нашій літургійній традиції: Великий піст, Різдвяний піст, Успенський піст і Петрівка, тобто перед святом апостолів Петра і Павла. Ну і мені здається, власне, цей час відмови від якихось таких наших маленьких радостей, щоби пережити, щоби досвідчити, щоб відчути, властиво, цю радість духовну у святі, до якого готуємося. Падре Серж, а можливо, ти маєш якісь лайфхаки, так модно скажу, якісь особливості свої в часі цього різдвяного посту? Бо Великий піст, в принципі, ми б'ємо поклони, читаємо канон Критського, знаємо про обов'язок йти до сповіді. Якось він так, можливо, традиційно суворіше навіть переживається. А от різдвяний піст.
Я вам такий вступ невеличкий монаший зроблю.
О.
Знаєте, коли почався монаший рух, монахи виходили до пустині, аби займатися аскезою, виходячи поза місто, поза свій звичний стан життя, виходили в пустиню, щоб переживати присутність Бога, і вони приходили на змагання там. І що вони помітили? Залишити земські справи – це замало абсолютно, бо в пустиню ти тягнеш за собою всі свої звички. Вони приходять, абсолютно.
Себе.
Вони приходять як помисли, вони починають тебе атакувати. І в гамірі думок навіть в пустині важко змагатися. Що робити нам в місті, що робити нам багато різних справ та різні спокуси, і так легко входить в наше життя. Ми виходимо в піст, щоб витишитися для слухання Бога. Бо слухаємо себе, слухаємо багато цієї інформації, яка стріляє з усіх боків. Телеграм відкриваєш, <laughs> самі знаєте, там тривога, тривога, тривога. Витишитися, аби почути Бога. Це важливо, неймовірно. І в монастирях у нас практики різного роду є. По-перше, є спільнотові якісь акції. Тобто ми відмовляємося від певних речей заради милосердя. Умовно. Коли був в студентації у Львові, то ми нерідко відмовлялися від якогось солодкого на користь дитячого садочку. І самі їхали в якийсь садочок чи в інтернат, роздавати подарунки, давати.
Як милостиню.
То так ти бачиш, як ця підтримка ближнього діє. Тобто ти дійсно відмовляєшся від чогось і працюєш, дієш, допомагаєш ближньому. Очевидь, зараз, особливо в Україні, багато є таких потреб. І я думаю, це прекрасна можливість, щоб практикувати, вийти поза себе, виділити якісь матеріальні речі, виділити свій час на справи добра. Це неймовірне приготування для витишення і слухання Бога.
Маю ще одне цікаве запитання. Власне, стосується воно дати святкування Різдва. Здавалось би, ми вже другий рік поспіль святкуємо Різдво за новим календарем, і люди питаються, і я думаю, на це варто ще раз відповісти, чому змінили дату святкування Різдва ми в Україні, і тут таке навіть трохи цікаве запитання, чи являється великим гріхом, якщо ми святкували Різдво 6 січня, а зараз 24 грудня. Тут, до речі, 6 січня святкувалося на вечір'я Різдва, святий вечір, який зараз є 24-го, а Різдво ми святкували 7 січня і зараз святкуємо 25 грудня. Отож, коротко, можливо, про цю зміну дати Різдва, що вона означає?
Так, я скажу з особистого досвіду. Перше, я 25 грудня святкував Різдво ще до того, як я приїхав в Україну на формацію, бо я сам є з Білоруської греко-католицької церкви, ми ще з 90-х років перейшли на новий календар. Але справа є така, ми не змінили календар, вернулися до певної нормальності. Бо навіть якщо відкриєш старі книги, то ти бачиш, що Різдво 25-го, а десь там підписано, але зараз ми святкуємо якби <laughs> 7 січня. Так сталося, можете почитати в інтернеті астрономічне таке розходження поміж календарем астрономічним нормальним, коли сонцестояння і ці всі речі відбуваються в один день, і колись це було записано в календарі, що в цей день відбувається там сонцестояння. Але календар був недосконалий, і він посовувався, і тому така розбіжка відбулася. На Заході відбулася реформа, коли цей календар написаний повернули до певної нормальності, згідності з тим, що відбувається в світі і в Вселенній. Але до нас якби довго ця реформа доходила. Але Богу дякую, дійшла, і ми культурно і ментально також доєдналися до світу цілої католицької церкви.
Мені здається, ми минулого року вже розширено говорили в наших різдвяних запостах, властиво, про зміну дати.
Так.
Звичайно, друзі, нема ніякого гріха, що ми святкували. Бо важливо не дата святкування, важливо подія, яку ми святкуємо, власне, пам'ять про цю подію, про особу, яка народжується. І так важливо навіть у тих всіх святкуваннях не прив'язуватися ні до дати, ні до якихось таких феєрверків, якихось таких, але, власне, духовно і літургійно святкувати, власне, це церковне свято. У мене останнє питання, дозволю собі в такому нашому форматі обговорення від наших, напевне, фоловерів, від наших глядачів, слухачів задати. Воно стосується таких традицій, власне, і мені здається, це дуже цінно, тому що так важливо плекати наші традиції, розвивати їх, передавати їх з покоління в покоління. І, можливо, у вас на Закарпатті ці традиції ще такі живіші, то, можливо, питання до тебе, отець Тарас, а потім, можливо, хтось з нас також додасть ще своїх 5 копійок.
Ну,
Про колядки, які історичні згадки про колядки і які є автентичні колядки, щедрівки найбільш відомі в ваших селах чи ваших регіонах?
Та колядки мають походження поганське. Тобто це таке смішне пробудження там проти боротьби там якогось бога річки, там бога світла. І там такі були різні переспіви колядок. Я пробував трошки минулого року досліджувати. Але позаяк ми вже стали християнами, ну, на теренах слов'янських, то ми християнізували і колядки. Тобто колядки – це буквально наш спосіб, бо ми вже розуміємо, що немає Бога сонця, Бога річки, немає якогось там Бога темряви, Бога світла, а є один Бог у Тройці святій єдиний, котрий народився. І слава Богу, до речі, що ніхто не знає по сьогодні дату народження докладну.
А, до речі, там було питання про яка точна дата Різдва.
Так, тому я про всяк випадок святкую Різдво цілий рік. <laughs> При можливості колядую, хто мене знає, і особливо влітку, коли найбільша спека. І це можливість, власне, по-нашому, по тому, як є, ну, по-простому народному, говорити, співаючи, розказувати у піснях про народження Ісуса, про народження надії, про ці події, цю всю біганину різдвяну.
Оспівувати цю подію.
Так. А які колядки, то у нас повно таких колядок, що я ще не всі розумію, такі давні слова. Ну, але найчастіше там, коли ясна звізда з неба засвітила, там такі є колядки місцеві. Але загалом майже ті самі, що і всюди. Майже ті самі, що і всюди, бо ми знаємо, що майже увесь світ не колядує. Хіба колядує трошки Україна, трошки слов'яни. І тепер уже останні, може, 100 років почали десь колядувати, десь тут там, бо сподобалося, бо побули на Закарпатті, побули десь в Україні, <laughs> собі взяли.
Цікаво, чи збирають коляду.
Ще цікаво.
<laughs>
Ну, і тому, ну, колядують, много колядують люди. Мені подобається, немає різниці ні у віці, немає різниці ніде, чи вдома, чи на вулиці. І теж кожне село має свої традиції. Кожне село.
Оце дуже цікавий досвід. Ти ділився в цих днях про те, як ви минулого року зі священиками їздили колядувати до наших захисників, до наших військових на фронт. Розкажи про цей досвід ділення. Бо насправді колядуючи з хати до хати, несучи цю радість, і тому ми заохочуємо, насправді, щоб ці традиції ми плекали, щоб наші діти йшли, колядували. Ми ділимося радістю Різдва, яку не можемо тримати тільки для себе, але сповіщаємо її, вподібнюємося до тих ангелів. Розкажи бо насправді мене дуже зворушила ця твоя розповідь.
Ну, файно, бо, бачиш, у нас неодноразово може бути така асоціація, що колядка – це щось таке пов'язане з дітьми. Там діти собі щось там, не знаю, відкрили бізнес-план, там <laughs> ходять, заробляють гроші. Але мене вразило минулого року, ми з отцями там і ще з декількома братами поїхали на схід і колядували для військових у різних обставинах, у різних бліндажах, підвалах. І благословили там навіть хлопців, які йшли одразу на нуль, у бойові дії.
І через ці декілька днів ні разу такого не було, аби хтось сказав, що не колядуйте, нам цього не треба. Всі приймали, всі дякували, всі були зворушені. І там, пам'ятаю, просто от, якраз хлопцям розказував така ситуація, коли ми там заходимо в підвал, а там все в моніторах, деякі монітори прикрили, деякі карти прикрили, не, і там ми колядуємо, ну то там хтось встав, хтось хто вміє колядувати, то нам підтримував, а інші хлопці в наушниках і далі і лишалися просто трошки тихіше. Так, четвертий, прикриваєш третього, другий, шостого, там п'ятий старт, ну там якісь їхні слова. І це так мене зворушило, це якась така містика вийшла.
Бог приходить в нашу реальність, Різдво в їхню.
Так, власне, що і там у той бліндаж, той підвал, увірвався Ісус і каже, що слухайте, то товариство, як би не було зараз пекельно і тяжко, але надія є, бо Ісус є.
Гарно. Я, може, скажу ще від греко-католиків, які живуть поза Україною, наприклад, ми в Польщі. Колядки тут це дуже важливий момент. Власне, сама традиційна коляда є такою, бо ми живемо в, скажімо, такому просторі польськомовному, ми працюємо з поляками на польських працях, <laughs> говоримо польською мовою в основному в цих середовищах. Та, і, скажімо, цей, власне, спосіб святкування Різдва, який є з України і в українцях, які тут також народжені, це дуже сильна і важлива річ. Тому, власне, традиційна колядка. Там, може, хтось втомився, може, десь в Україні від традиційної колядки придумує щось іще, щось нове. Тут традиція – це ідентичність людей, це дуже важлива річ, ці люди тут дуже багато постраждали за свою ідентичність, за те, що є просто українцями. Вони змагалися багато років за те, щоб залишитись тим, ким вони є. Тому для нас тут колядка – це річ важлива. Вона лучить нас з історією предків і лучить нас, власне, з історією віри в цьому народі.
Дякую вам, отці, дякую усім нашим глядачам, всім, хто разом з нами готується до зустрічі Різдва, готується, щоб в цьому Різдві зустріти Ісуса, Бога, який воплочується. І, напевне, одним з таких закликів навіть цього ефіру буде до всієї молоді, до всіх, хто нас слухає, розсіяні по цілому світі, тому що через війну дуже багато з нас, з вас є далеко від своїх домівок, не зможе пережити оцього духа Різдва, цього родинного свята, бо Різдво зазвичай було таким родинним святом. Але заохочуємо вас цінувати свої традиції, плекати їх, популяризувати, ділитися ними, свідчити, ділитися цією радістю різдвяною, колядуючи, збираючись в наші спільноти, в наших парафіях, які є по цілому світі, від півночі до півдня, від заходу до сходу. І нехай цей час приготування до Різдва буде часом благословенним, щоб ми приготували своє серце, щоб там також міг воплотитися предвічний Бог. Дякую вам і до зустрічі!
З Богом!